Голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко заявив: вважати, що якісь професії чоловічі чи жіночі, неправильно. Жіноча служба у нас добровільна. І я постійно кажу, чим менше жінки ховатимуться за спинами чоловіків, тим менше голосів буде за призов жінок під тиском. У багатьох країнах жінки служать у Збройних силах, тому боятись цього не варто і не потрібно спотворювати ситуацію. Особисто моя дружина служить, і я б віддавав перевагу, щоб вона була поруч, а не за спиною. У суспільстві, як бачимо, продовжують підігрівати тему жіночої мобілізації. Правильно, а то сто-двісті тисяч бангладешців, які вже озвучуються як необхідні фахівці для підняття економіки, активніше будуть їхати з дружинами. Я не знаю насправді, чи е, Тимочко прогріває е, суспільство під жіночу мобілізацію, я знаю інше, що подібні слова, навіть якщо і не буде жіночої мобілізації чи загальної мобілізації, вони виштовхують з країни жінок. Бо жінки бояться, що завтра їм заборонять, як чоловікам, виїзд з країни. Тому виїжджають, тікають, забирають дітей. Ви подивіться, скільки молоді до однієї тільки Німеччини виїхало вісімнадцяти-двадцятидвохрічних після, будемо говорити, того, що Зеленський дозволив виїзд молоді. Злякався, що вони протестувати будуть, плюс до того Захід там своїх мотивів е, надавив і дозволив виїзд. А що відбувається? Відбувається скорочення народу. Відбувається фактично винищення українського народу. І всякі там Милованови і їм подібні вже зараз проговорюють про необхідність мільйона мігрантів, які будуть працювати за п'ятнадцять-десять євро, бо це для них велика заробітна плата, і вони такого рівня життя, як в Україні, ніколи не бачили, тому їх з Бангладеша, з Індії, там, з інших країн привезуть в Україну, і вони там за похльобку і десять-п'ятнадцять євро чи двадцять будуть працювати.
Це все до того, що подібні дії влади призведуть до е, фактично перетворення, в вимивання українського етносу, державу перетворять в територію, український етнос вимиють, а на його місці з'явиться біомаса з е, мігрантів, вихідців з Азії, Африки і тому подібне. Тоді не потрібно буде ні українську культуру розвивати, ні е, будь-які інші етнічні особливості, ні віру православну, нічого. На це все можна буде наплювати і все. От такий от є план у панів глобалістів. А для цього зараз потрібно підняти планку війни, рівень війни. І коли е, Путін реагує і робить заяву з Кремля про те, що відповідь на дальнобойні удари України буде дуже жорстка і в рази сильніша, е, хтось може сказати, та цей ж дід там блефує. Дивіться, справа ж не в тому. Справа в тому, що для російської державної машини і для російської воєнщини підняття рівня воєнного протистояння з Україною – це, як кажуть, як два пальці об асфальт. Чому? Тому що е, Сполучені Штати розповідають, от що Трамп вчора сказав, нашими ракетами вглиб Росії не б'ють, це європейськими. Якщо завтра Путін щось скаже про Європу, вони скажуть, і ми не б'ємо. Для цього і треба легенда про фламіндічі, про ракети, які нібито виробляє Україна. Три тисячі ракет «Фламінго». Зараз їх з собаками шукають, ні одної знайти не можуть. Ну і, е, в, як кажуть, в підсумку в сухому, чи е, може свої погрози Путін впровадити в життя? Дуже навіть може. Орешники, тактична ядерна зброя. По-перше, це не використовувалось фактично ніде. І Україну можна розглядати як полігон. Україну вже зараз розглядають, розглядають як полігон е, зброярі з Європейського Союзу, з Америки. Вони фактично проводять випробування на території нашої країни, нашої держави, випробування новітніх зразків зброї, різної зброї.
Те саме роблять і росіяни, нічого нового. Україну перетворюють в полігон, Україну перетворюють в територію. Звідси і небажання, щоб проживало етнічно монолітне суспільство, народ. Будь ласка, змішаємо, перемішаємо, перетворимо все це в біомасу, якою легко керувати, яка мало буде вимагати, яка буде за похльобку на когось працювати і все. Та й не потрібна така кількість населення. Навіщо? Щоб обробити землю, при нинішніх технологіях значно менше людей потрібно. Щоб е, запустити промисловість, а навіщо її запускати? Нехай раби добувають мінерали, добувають руду, добувають вугілля, ну, корисні копалини. А переробляти їх будемо на заводах е, в інших країнах, там, де е, більш кваліфіковані працівники. От і все. Тобто ця війна фактично приводить не тільки до знищення українців як не етносу, а ще й до економічної фактично кастрації держави, тому що промисловості не буде, переробки не буде. От таку картинку світу малюють нам з Кремля і з Брюсселя. Ну, глобалісти і путіністи. І українці тут мають чітко для себе усвідомлювати, що для нас має бути пріоритетом. Пріоритетом мають бути національні інтереси і пріоритетом мають бути мир, зупинення війни. Тому що чим далі, як кажуть, це все буде рухатись, тим е, більш реалістичним стануть плани і Путіна, і глобалістів, і всіх їх разом. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.